Минуло два роки, Майдан переміг, минуло з того часу два роки, але в країні майже нічого не змінилося. Як була говорільня у Верховній Раді, так і є. Як нічого не робилось, так нічого і не робиться. Я думаю, найкращим вшануванням пам'яті героїв буде навіть не мітинги, а те, щоб ідеали, за які вони загинули, втілювались в життя. Єдине, що радує сьогодні, що тут багато молоді. Це наше майбутнє, і я сподіваюся, що вони зможуть втілити ті ідеали, тому що вже дуже мало віри, що це швидко буде зроблено. А дивлячись, скільки, от є зараз дуже багато активної молоді, яка виросла вже на нових ідеалах, в якої новий зовсім світогляд. І це єдине сподівання, що вони зможуть побудувати вільну, незалежну європейську державу з назвою Україна, в якій люди будуть жити так, як живе вся Європа. Дуже хочеться, щоб смерть героїв Майдану не було, не була напрасною, щоб ця смерть дала Україні поштовх, і щоб ми нарешті стали країною, де поважають людей, де живуть, де влада працює для людей і на людей. Оце основне сподівання, в яке я вірю, і я вірю, що це буде.